Я представлюсь, мене звати Айа. Я духовний провідник вже понад десять років. Так, і так само засновник Академії потоку світла та любові, майстер-провідник вже понад десять років. Не належу ні до яких організацій, релігій, секти, ніколи не належала, слава Богу. І я душа просто, яка згадала, хто вона є. І тепер ділюсь своїм досвідом, ділюсь своїм життям, ділюсь своїми просвітленими станами, ділюсь тим, ким є я, ким є Бог в мені. Розказую людям про те, що Бог – це не щось таке, до чого ми мож-, не можемо дойти до цього в цьому втіленні. Що Бог – це є ми на землі проявлений. І багато-багато всього ви можете знайти на моєму YouTube-каналі. Тут є все. Ви можете подивитись навіть якісь ранішні відео, і вони теж вам будуть зрозумілі. Тому, мої сонечки, моє життя – це посвята Богу. Я своє життя віддала Творцю і з радістю ділюсь те, що Творець проявляє через мене, як через провідника вже багато років з вами. Тому, мої сонечки, всі наші заняття, всі наші зустрічі – це потік істини. Тут не потрібно включати мозок і щось видумувати, тут не потрібно включати якісь програми. Все, що потрібно на наших зустрічах, це просто бути. Просто бути, відчувати, тому що в кожного з нас є серце. І зараз такий час, що час прийшов жити серцем, тому що перехід свідомості. Зараз час такий, що екзамен для всього людства, де би не знаходилось це людство, в якій країні, це неважливо вже стало. Ми війшли в портал переходу. Все людство війшло в портал переходу. І не кожна душа готова переходити, змінюватись. Що таке перехід? Це почати жити серцем, включитись, вибрати творця. Ну і не всім потрібно, тому що хтось має грати негативні ролі. Вони також дуже важливі для нашого розвитку. І тут гри в еволюцію завжди, скажімо так, вся низька енергія, вона штовхає нас вверх, вона забирає низьку карму, вона грає свою важливу роль. А ті, хто вже готовий йти вище, грати високу роль, без оцінок, той підіймається вверх і створюється нове, абсолютно нове. Тому що людство в своєму складі, в якому воно є зараз, воно піде. І воно вже, скажімо так, в процесі переходу в цьому порталі іде відсіювання хто куди. І кожен грає дуже свою важливу роль, якою б вона негативною нам не здавалась, але все в божественній волі завжди. Я як майстер багато років проводжу чисте знання, чисту любов, щоб навіть якщо сьогодні ви не розумієте, про що я говорю, воно потім відкриється. Тому що істина – це таке не те, що в голові, не те, що в думках, а те, що наше серце знає. Тому що наші серця, вони вийшли з істини, вони є істиною. Просто вони в нас закрилися ілюзіями, думками, і ми забули, хто ми, що ми тут всі робимо. І я, як провідник, вже багато років розказую вам про те, що ми тут робимо і для чого ми.